Ці дві автівки швидкої приїхали до Харкова з Бельгії. Вони надійні і маневрені, а також укомплектовані сучасним обладнанням і медикаментами. Одна машина дістанеться тринадцятій міській лікарні, інша – третій.
Не было у нас машины, и очень сложности каждого дня возникали каждый день. И сегодня получение этих машин – это, ну, действительно решение вопросов очень многих насущных, реальных проблем. Это профессиональная своевременная консультативная помощь, это быстрая доставка пациента.
Не вистачало автівок і в іншому медзакладі, підтверджують лікарі.
Огромное вам спасибо. Вы не представляете, какой, какой праздник вы дарите нам, потому что нужная машина, нужные медикаменты, нужное оборудование. И да, и ты понимаешь, что ты не один.
Закупити автівки вдалося за підтримки бельгійського ротарі-клубу. Від початку війни учасники цієї організації у різних країнах світу почали активно збирати кошти на потреби українців. Тож, кажуть, це не перша і аж ніяк не остання допомога, у тому числі й для Харкова.
Я казав, що є disaster фонд, і ротарійці міра збирають гроші для України, і будь-який ротарієць міра може звернутися і запросити для України гроші. У Харкові вісім клубів, і кожен клуб багато проєктів в процесі цього часу зробив. І були і медикаменти, і автівки, і пожежні машини, і автобус п'ятдесят два місця для нашого госпіталю Харківського військового.
Загалом для міських лікарень вже закупили шістнадцять сучасних швидких, усі за підтримки різних міжнародних партнерів. Адже, пояснює заступниця мера Світлана Горбунова-Рубан, хоч такі автівки вкрай необхідні, кошти з міського бюджету наразі доводиться витрачати на дещо інше.
На інфраструктуру міста, ви знаєте, що вона дуже страждає від обстрілів, на ті моменти, без яких велике місто жити не зможе. Це електрика, це вода, це газ і це тепло, яке ми сьогодні всі маємо. Зараз не час гроші місцевого бюджету втрачати на ті моменти, ну, які можна вирішити через благодійні фонди, через благодійників.
У подальшому, зазначила Світлана Горбунова-Рубан, у залежності від потреб і отриманих машин, нові швидкі з'являтимуться і в інших лікарнях Харкова. Також благодійники, які від початку війни підтримують місто, отримали від мера Ігоря Терехова подяки. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Харківські известия.